В грудні Матвій Вайсберг, знаний український художник, святкує свій день народження. Він вже належить до покоління, яке, як на мене, є молодим поколінням українських митців. В ХХ столітті митці пройшли такий же шлях, як пройшла вся країна. Від того періоду, коли було катування соціалістичним реалізмом, як казала Сєдокова, і коли художники змушені були писати небо завжди синім, а землю завжди зеленою чи коричневою, там, в залежності від пори року, до наступного покоління, яке пробивалося крізь вже ці бар'єри, але ж майже про них ніхто не знав, і те, що вони художники, справжні художники, ми узнали тільки тоді, коли вони змогли показати свої роботи вже наприкінці 70-х чи 80-х років. І це було покоління великих художників, у всякому разі в Україні і точно в Києві. Зараз їх імена на знаменах мистецтва країни. Але вже наступне покоління, до якого належить і Матвій Вайсберг, і Людмила Бруєвич, і Борис Єгіазарян, і багато інших їх сучасників, це вже покоління вільних людей. Вільних людей, які їх сучасники, які вже живуть і жили в часи, коли кордони відкриті, коли вони вже твори світового мистецтва, історії світового мистецтва пізнавали не по картинках з якихось через кордони провезених часописів, а бачили оригінали чи в музеях Парижу, чи в музеях Берліну. І тим не менше, воля – це тільки умова для творчості і для геніальності інколи. І вони пройшли свій шлях і йдуть своїм шляхом. І один з найцікавіших з тих шляхів – це шлях Матвія Вайсберга. Я знаю його творчість вже багато років, може декілька десятиліть, може 3 чи 4. Він починав в рамках традиційної реалістичної традиції, а потім крок за кроком він віднаходив своє місце в історії українського і світового мистецтва. Це блискучі його портрети, це ілюстрації до художніх творів, в тому числі, як на мене, дуже цікаві ілюстрації до творів Бабеля. Наступні його цикли, різні цикли робіт, і, зокрема, один з найцікавіших «Створення світу», теж який побачив не тільки глядач в Україні, а й глядач в інших країнах земної кулі. І нарешті, в якійсь мірі, мені здається, якимось таким вершинним в його творчості став Майдан. Майдан – це переломний етап в житті українського суспільства. Цей етап буде знаковим і, я сподіваюся, поворотним в нашому житті і в нашому поверненні до людської цивілізації. Всі ми в той чи інший спосіб брали участь в Майдані. Ролі Матвія були дуже активні. Він робив все, що можна було робити в ті часи, включно з допомогою пораненим, з блогами, які з'являлися чи не щодня в Фейсбуці від нього, з фотографіями. І в якийсь момент він, як митець, зрозумів, що він повинен це зафіксувати так, як може зробити тільки він, фахівець і живописець. І він написав свою стіну. Стіна – це набір картин, різні етапи Майдану. Якимось дивним чином манера його письма співпала з якоюсь потребою показати цей світ, який майже не можна було показувати традиційними живописними методами. І він віднайшов свій стиль і адекватний для того жанр письма. Його стіна була виставлена відразу після перемоги Майдану. І люди, сотні, тисячі людей дивилися і казали: так, це воно, це ми, це наша перемога. Хоча світ там з'явився тільки в останньому полотні, бо все інше був трагічні кольори і людської історії, і його живопису. Зараз цю стіну побачили і в Європі, і в Америці, і ще декілька разів побачили знову в Україні. Я певен, що його стіна стане символом нашої перемоги. Його стіна стане символом професійного і надзвичайно цікавого живопису і мистецтва в Україні. Вітаємо Матвія!